Про загоряння автомобіля «Форд Мондео» до поліції повідомили двадцять другого лютого близько дев'ятнадцятої тридцять години. Невідомий кинув займисту речовину на капот транспортного засобу, що був припаркований біля магазину на вулиці генерала Момота. Момент підпалу зафіксувала камера відеоспостереження. Рятувальники Де Ес Ен Ес загасили вогонь, який пошкодив передню частину авто. Поліцейські провели огляд місця події, вилучили речові докази та записи з камер відеоспостереження. Оперативники кримінальної поліції разом із поліцейськими кримінального аналізу Черкаського райуправління поліції провели аналітичну роботу. Ретельно вивчили записи з камер відеоспостереження, проаналізували маршрути пересування і можливі шляхи відходу зловмисника та ідентифікували його. За силової підтримки батальйону поліції особливого призначення сорокавосьмирічного жителя міста Черкаси затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням із Черкаською окружною прокуратурою фігуранту повідомили про підозру у скоєнні злочину. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. Слідчі продовжують з'ясовувати мотиви злочину та повні обставини.